Добрий день, мої малята! Рада зустрічі з вами. Діти, зараз пора року осінь. І ви вже знаєте три осінні місяці. Це вересень, жовтень і листопад. Осінній останній місяць – це листопад. Листопад замикає ворота осені. Про нього кажуть: листопад осені син, а зимі рідний брат. У пору пізньої осені з дерев облітає останнє листя, стає холодно і сиро. Незатишно у садах, парках, лісах, не чути пташиного гомону та співу. Природа налаштовується на зимовий сон. Листопад – передвісник зими. Діти, я пропоную послухати та вивчити на пам'ять вірш Григорія Бойко, який називається «Листопад». Послухайте, будь ласка. Сонце мало гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Тепер, діти, давайте разом зі мною повторимо цей вірш, дивлячись на картинки. Почали. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Діти, будь ласка, вивчіть вірш «Листопад» на пам'ять та надішліть мені своє відео. Я чекаю. До побачення, до нових зустрічей!